Різдвяне диво завітало до чернігівських дітлахів. Мистецький колектив «Мрія», який своїм мюзиклом полонив серця європейців і чималої кількості українців, гастролює в нашому місті. І хоч Різдво давно вже минуло, головна ідея вистави актуальна досі.
Зараз в Україні багато сімей розлучені, але через цей спектакль ми хочемо показати, що є надія на те, що вони знову об'єднаються і що ми маємо цінувати кожну хвилину, проведену разом.
За місяць від початку туру команді вдалося відвідати понад десять регіонів України і в кожному з них провести по кілька концертів. Чернігів – одне з завершальних міст для «Різдвяного дива».
Почали із Київщини, це символічно було Буча, Бородянка, Ворзель, Гостомель, далі поїхали на Черкаси, Вінниця, Західна Україна. Попереду ще Дніпро і знову повертаємося в Київ. Там в Києві буде теж декілька виступів і біля Києва.
Усі актори мистецького колективу «Мрія» – аматори, утім це не завадило їм успішно гастролювати Європою та перемагати на міжнародних сценах. Зараз трупа продовжує свою активну творчу діяльність в Україні, аби боротися та перемагати на культурному фронті.
Подібний тур ця команда, яка зараз тут виступає, провели до Нового року в минулому році у Європі. Тур пройшов по тридцяти десь країнах Європи, загалом було десь сорок концертів, і вони виступали для переселенців з України і також вдячність для європейців, які приймають, приймають Україну, які допомагають Україні.
Та найважливіше у своїй діяльності творчий колектив визнає оцінку глядача, адже саме за захопленими дитячими поглядами актори розуміють, що мюзикл вдався, і їхня боротьба на творчому фронті не даремна, адже своєю творчістю вони зігрівають маленьких українців.
Дуже подобається, тому що історія захоплює, вона дуже динамічна, там є як і спів, так і танці, і вони, кожен може побачити себе, тому що там показують таку трошки неслухняну дівчинку, яка трошки така нервова, іноді, іноді дуже така активна, але все ж таки вона потім отримує через любов свого батька, через родини, ну, любов родини, починає цінувати і радіти життю разом з цією родиною, яка має, яку вона має.